Нічною Полтавою на велосипедах. Більше сотні активістів проїхались вулицями міста, щоб як слід провести літо. Стартували з корпусного парку близько двадцять третьої. Маршрут від площі Зигіна до Т Р Ц «Конкорд». Далі парк «Перемога» та Біла Альтанка.
Сьогодні ми проводимо черговий раз нашу таку велопокатеньку і нічну. Ми запросили ролерів на цю покатеньку. Ну, звісно, їх трошки менше, ніж хотілося.
Покатенька – це якби антигонка, ми йдемо потихеньку, ми спілкуємось, це тут нема ніяких рекордів швидкості. Да? Тут збираються і люди, і дівчата, і діти, да? І тут навіть цілими сім'ями приїхали. Для чого? Для того, щоб ми поспілкувалися, пізнали друг друга, познайомилися, зав'язали якісь нові знайомства.
Швидкість велоруху десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Серед обов'язкових атрибутів – елементи безпеки – шоломи, рукавиці, наколінники, фото на пам'ять, короткий перепочинок і обмін враженнями.
А ми вже не перший раз приймаємо участь. Друзі збираються, тому ми і беремо участь в цьому.
Підтримую, компанію підтримую.
Тебе що надихає?
Здоровий образ життя.
Серед спортивної молоді чимало сімейних людей. Юлія – досвідчений велотурист. Говорить, привчила до цього і чоловіка, і дітей.
И желаю всем, кто еще не сел на велосипед, быстренько в магазин купить велосипед. И всем приобщаться к нам, к велосипедистам. Это очень круто. В первую очередь, это здоровье, хорошее настроение и очень хорошее провождение времени.
Велорух у Полтаві набуває все більшої популярності. Подібні заходи влаштовують не вперше. Кілька тижнів тому велоспільнота вже проводила прогулянку нічним містом.